Apple показала iOS 26, а я її вже встановив. Так, тепер нова операційна система називається 26, як і всі інші операційні системи, тому що Apple дивиться в майбутнє в 26 рік. Що нового? Новий дизайн, абсолютно прозоре скло. Його можна налаштовувати як завгодно. Виглядає, якщо відверто, дуже-дуже прикольно. Нова анімація, iOS не впізнати. І цей дизайн називається Liquid Glass, тобто рідке скло. І все прозоре, і все виглядає начебто реальне скло. Можна налаштувати дизайн іконок як зазвичай, або світлий фон, або темний фон, а можна зробити повністю прозорим. Причому скло буде все одно скрізь, від локскріна до застосунків, коли тобі треба щось надрукувати, щось наблизити, буде спеціальний ефект розгортання таких, знаєте, скляних елементів. Доволі нестандартно. Нові функції штучного інтелекту поки що не працюють, тому що це бета-версія, до того ж перша бета і девелоперська, навіть не публічна, але з цікавого вони анонсували нову функцію Visual Intelligence. І зараз ви можете використовувати Visual Intelligence не тільки за допомогою камери і ChatGPT, які вбудовані в смартфон, а ще й за допомогою своїх скріншотів. Робите скріншот будь-якого застосунку або сторінки на вашому екрані і можете зробити три опції. Або запитати у ChatGPT, що це таке, як з цим працювати, або запитати у Google або Etsy, а де цей товар знайти, або розпізнати на зображенні якусь подію, якийсь івент з датою та числом, і одразу відправити це все автоматично в календар за допомогою штучного інтелекту. Анімація виглядає прикольно. Кожен тиждень будуть нові функції, нові бета-версії прошивки, і, в принципі, найголовніше в цьому це, звісно, новий дизайн, який зараз скрізь буде однаковим, що на iPhone, що на iPad, MacBook, Apple TV, ваших смарт-годинниках і де ще. Як вам сподобався дизайн? Напишіть в коментарях.